Вітаю всіх на каналі. Сьогоднішнє відео присвячене мистецтву спілкування по S M S. Але цього разу ми розглянемо його з жіночого боку. Ми обговоримо, як ефективно реагувати на різні типи повідомлень від чоловіків, зміцнюючи свої позиції в листуванні. Якщо ви коли-небудь отримували повідомлення і не знали, як на нього відреагувати, або просто хотіли б покращити свої навички текстової комунікації, то це відео для вас. Ми розберемо топ п'ять найтиповіших S M S, які жінки отримують від чоловіків, і запропонуємо стратегії, як на них реагувати. Ви дізнаєтеся, як підтримувати впевненість у листуванні та як використовувати текстові повідомлення, щоб зміцнити свої стосунки або ж, навпаки, уникнути небажаної уваги. Підготуйтеся до того, щоб отримати цінні поради та рекомендації, які зроблять вашу текстову комунікацію не лише ефективнішою, а й приємнішою. Готові дізнатися, як залишатися впевненою та зібраною в будь-якій ситуації? Тоді давайте почнемо. У цій частині відео ми детально розглянемо п'ять типів S M S, які жінки найчастіше отримують від чоловіків, і обговоримо, як на них реагувати, щоб залишатися впевненою і зберігати контроль над ситуацією. Перший пункт – первинне привітальне повідомлення. Це зазвичай ваше перше враження. Чоловік може почати розмову з чогось на кшталт «Привіт, як справи?» або «Привіт, що ти робиш?». Важливо відповісти легко і невимушено, зберігаючи при цьому відкритість. Наприклад, «Привіт! Добре, працюю над цікавим проєктом, а ти як?» Другий пункт – фліртувальне або компліментарне повідомлення. Коли чоловік надсилає комплімент або фліртує, наприклад, «Ти мала чудовий вигляд у тій сукні вчора». Важливо відповісти так, щоб підтримати позитивний тон, але також встановити межі. Відповідь може бути такою: «Дякую, мені теж сподобалася ця сукня». Третій пункт – практичне або пропозиція про зустріч. Повідомлення на кшталт «Чи можемо ми зустрітися на каву цієї середи?» Вимагають ясно та чіткої відповіді. Якщо вам цікаво, можете відповісти так. Середа чудово підходить, у котрій годині. Якщо ви не хочете зустрічатися, краще відповісти чесно, але ввічливо. Дякую за запрошення, але не зможу в цей день. Четвертий пункт – повідомлення, що вимагають емоційної відповіді. На повідомлення, що містять особисті відвертості або емоційні запитання, наприклад, Мені сьогодні було дуже важко, можу я з тобою поговорити? Важливо відповісти зі співчуттям і підтримкою. Наприклад, звичайно, я завжди тут, щоб допомогти. Розкажи, що трапилося. П'ятий пункт – довге та детальне повідомлення. Іноді чоловіки надсилають довгі тексти, в яких діляться своїми думками чи планами. Важливо прочитати таке повідомлення і дати осмислену відповідь. Наприклад, якщо він ділиться подробицями про якийсь проєкт, можна відповісти: «Звучить захопливо, у тебе вже є ідеї, як ти це реалізуєш». Кожна з цих відповідей допомагає зміцнити вашу позицію в спілкуванні, показуючи впевненість і увагу до деталей. Відповіді мають бути продуманими і відповідати тому, що ви відчуваєте і думаєте з приводу повідомлення. Завершуючи наше відео, давайте підкреслимо кілька ключових стратегій, які допоможуть вам залишатися впевненою та ефективною у вашому текстовому спілкуванні. Будьте собою. Ніколи не намагайтеся здаватися іншою. Це допоможе вам почуватися впевненіше у спілкуванні. Ваші відповіді повинні відображати вашу справжню особистість і ваші почуття. Ставте запитання. Це не тільки показує ваш інтерес, а й допомагає розвивати діалог. Запитання роблять спілкування двостороннім, що важливо для підтримки інтересу обох сторін. Визначайте межі. Встановлення чітких меж у спілкуванні допоможе вам почуватися захищено. Якщо повідомлення здається нав'язливим або недоречним, важливо чітко і ввічливо це вказати. Використовуйте позитивну мову. Позитивні формулювання та компліменти можуть підвищити вашу впевненість і створити приємну атмосферу в листуванні. Не поспішайте з відповіддю. Якщо ви не впевнені, як реагувати або почуваєтеся пригніченою, дайте собі час подумати. Іноді краще відкласти відповідь, щоб вона була продуманою і відповідала вашим почуттям. Навчайтеся через практику. Що більше ви практикуєтесь в текстовому спілкуванні, то впевненіше почуватиметеся. Експериментуйте з різними стилями і тонами в безпечних середовищах, які вас підтримують. Пам'ятайте, що ключ до впевненого листування – це чесність, повага до себе і партнера, а також бажання розвиватися і вчитися. Використовуючи ці поради, ви зможете не тільки зміцнити свої позиції в спілкуванні, а й зробити ваші стосунки гармонійнішими та щирими.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більш корисних порад, та діліться своїми думками в коментарях. Щасти вам у ваших дописах і до нових зустрічей!